Всім привіт! Ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні у нас 22 травня, 22 мая 2025 рік. Відкачую рапс. На основній пасіки на вивозі вже відкачали. Маловато, ну дуже приємно, хоч з такою погодою, хоч так дали нормально. І зараз двохматочні, двохсімейні буду розбирати. Подивлюсь, що вони тут вдома принесли, і буду їх розбирати на дві сім'ї, коротше, вивозити на пасіку на акацію, тому що отакі етажі, це, звісно, не дуже приємно. Зараз поставлю паузу, розберу і подивлюся вместе з вами, що там вони принесли. Так, вибачаюся за вітер. О, отако ось. Є видно, що є мед. Є рапс. Погода була жесть у нас, але щось принесли. Димар упав. Коротше, зараз розберу і покажу. Так, там у нас мед. Тут ось ця одна сім'я. Потім два магазини йдуть. І друга сім'я. Розбираємо далі. Крепкі сім'ї, звісно, вони дуже бджоли валом. Так, відібрав магазин, ну не запечатаний мед. Верхній запечатаний, це точно. Зараз покажу. Може, і матка полізла вверх. Ну, вроді би і ні. О, така от красота. Рапсовий медочок. Коротше, є трішки. А тут теж зафігарили вони. Но не запечатаний мед такий, не зрілий. Ну, відкачуємо все, тому що акація вже цвіте повним ходом. Не померзла вона у нас, слава Богу. Містами померзла, але більшість є. Слава Богу, будемо ждати, чекати акацію. І зараз я їх розділяю вже і вивозю на пасіку в ліс. Коротше, що, працюю. Коротше, двохматочне сподобалось, як для старта, слабих сімей, просто супер. А так, звісно, геморой, тому що високо, неудобно і все таке. Всім до побачення, мира і добра. Рапсовий медочек. Ой, как они красиво. Вот такая вот красота.